По-перше, наша країна відноситься до тих країн, яка найбільш не енергоефективна. У нас енергозатрати просто значно більше, ніж в усіх розвинутих країнах. І це пов'язано в тому числі з неякісним житловим фондом, з тим, що не утеплені вікна, з тим, що не утеплені балкони, під'їзди, двері і так далі. Не застосовані енергозберігаючі технології при опаленні, при забезпеченні електроенергією. І, безумовно, потрібно зробити аудит житла, потрібно подивитися, в чому там проблеми, і скласти план дій, як треба допомогти житловому фонду, допомогти людям зробити їх житло більш економічним з точки зору споживання енергетики. Але тут є ключова річ. Не можна це робити за рахунок людей, які вже не знають, куди витратити гроші, або на хліб, або на житлово-комунальні послуги. От в чому тут е, деталь, на яку треба звернути увагу. Якщо, наприклад, е, всіх е, мешканців країни зобов'яжуть із своєї власної кишені оплатити е, і аналіз, аудит енергоефективності, а потім ще і приведення до правильної ситуації з енергоспоживанням, то більшість людей в країні це не зможе зробити. І якщо це буде в примусовому порядку, і за це у людей будуть забирати там гроші, майно і так далі, то це практично повторення житлово-комунальних тарифів, що і було у нас уже зроблено з газом і з електроенергією. Тому саме головне – припинити побори з людей.